В глибокій покорі й скорботі, з великою шаною і подякою у неділю двадцять другого лютого у селі Скварява було проведено вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Громадою в центрі села біля пам'ятника «Свобода» вшанували пам'ять тих, які віддали своє життя за перемогу добра над злом, правди над справедливістю, за людську гідність і щасливе майбутнє свого народу. Отці Микола та Павло помолилися за невинно вбитих героїв. По закінченню панахиди ведучі заходу Юлія Копина та завідувач Народного дому Марія Капітанець розповіли про життя Героїв Небесної Сотні. До вшанування пам'яті також долучилися громадська організація військово-патріотичного вишколу «Патріот» з міста Львова, члени якої віддали сальву на честь Героїв Небесної Сотні. Зі словами подяки до своїх односельчан звернувся сільський голова Ігор Кузьма.